Гляньте, що мені принесли під калітку ночі. Четверо цуценят малих кинули прямо в ящику під каліткою. Ось о, холодно, все, манесенькі. Поприносили під калітку, бросили і все. Це такий подаруночок на Різдво зробили. Як оце можна взяти і викинути отаких дітей на зиму? Манюні, ну хоч їдять. Он наварила каші їм, накидала всього, хай їдять. Ну як можна зараз їх викинути? Буду старатися їх роздати. Своїх два собаки. Два кота, дві собаки свої. Куди ще їх? Такі гарнюненькі, маленькі. Ну, прямо пл- бояться, боязкі такі. Взяло в ящику, кинуло. У ящику кинуло їх і принесло, поставило коло калітки. Ну це ужас один. Ну як можна отаке дитятко викинуть від мамки? Та б вже б роздавали, на що ви їх заводили? Пусть вже б собачку, ну, стерилізували б чи що, раз у вас заводяться такі собачки. Ну це ж невиносимо. Жалко, страшне не можу я прямо. Плачуть, манюні. Ой. Нет би принести коробку конфет поставить ящик отам під каліткою, чи петуха, по... щоб я зажарила. Вони мені собак принесли. А я не можу викинути, взяти і однести. Кажуть, візьми, однеси далі, на мусорку десь. Ну як можна викинути їх на мусорку? Не знаю.